В Умані, дендропарку Софіївка, є підземна річка Ахеронт. Вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую вас на екскурсію цією річкою. Нагадаю, що граф Потоцький був масоном, тому тут є містика. Графіня Потоцька плавала в зворотньому напрямку від старості до молодості. Ну і краще послухати те, що розповість вам екскурсовод. Ці сходи ведуть до річки, тут є шлюз. Соф'я Потоцька припливала сюди, закривали шлюз, піднімалася вода, і далі вона йшла на цій лодці, не виходячи з неї, до острова Кохання. До речі, раніше він був островом, це пізніше вже зробили місточок, і дістатися туди можна було тільки по воді.
Вам розповісти за цей тунель? Давайте я вам трохи розповім, будуть питання, вже в кінці питайте, я постараюсь відповісти. Це дійсно є сама довша штучна підземна річка в Європі, вирита руками кріпаків. Довжина тунеля, самого тунеля 211 метрів. Ширина 3 метри, висота від дна до потолка 3 метри, глибина води метр, даже менше. Цей тунель почали будувати, як і весь парк Софіївка, в 1796 році. Но сам цей тунель побудували за перших 3-4 роки. Закінчили або 99-й, або 1800 рік. Цьому тунелю вже більше як 220 років. Зараз будемо пропливати, у нас попереду буде чотири світлових колодці. Вони частково для освітлення, а частково для вентиляції. І в цьому напрямку вони символізують. Перше буде зараз дитинство, наступне юність, потім зрілість і старість. А взагалі весь цей тунель будували в саме першу чергу як гідротехнічна споруда. Тобто цим тунелем і цією річкою з'єднували верхній став, на якому острів Кохання, з нижнім, на якому фонтан Змія. Перепад по горизонту між цими двома ставками складає 22 метри. Так ось з верхнього става вода цієї річки потрапляла на маленьке озерце, де ми зараз з вами будемо виходити. Падав вже перший став, де фонтан Змія, і ця вода ще й допомагала, щоб від тиску води сильніше працювали і фонтан Семиструйка, і фонтан Змія. Бо це два старих фонтана паркові, вони з того часу і по цей день працюють від подачі і від тиску води, не від моторів. А вже в другу чергу використовували, так би мовити, для прогулянок. Ні роси ніякої, ні конденсату, ні мокроти. А навіть хто на нюх з вас хороший, того запаха сирості немає. Хоча тут уже великий об'єм води, над нами десь 2 метри землі. А бачите, взагалі сухо. Коли в ті часи будували, ще цементу не було, використовували вапняний розчин і в нього додавали білок пташиних яєць. І завдяки цьому розчину вночі вони катались по рибаків.
Зараз випливаємо, то вже виход бачив, озирайтеся. Ну а так, що ще цікаве, тунель майже з тих часів і зберігся, особливо то ця його половина, що ми зараз з вами пливемо. Даже, скажімо так, більша його частина, процентів десь на 70. Тут дуже мало що ремонтувалося. А от на початку ми тільки заплили в тунель, може хтось звернув увагу, там перші 20-30 метрів були рівні стіни і рівний потолок бетонний. То вже сучасна будівля, але за те місце екскурсоводи розповідають, що воно пов'язане з Другою світовою війною. Коли німці були в Умані, і от коли вони вже відступали, то по одній версії вони цей тунель почали розбирати, використовувати те місце. Но їхнє керівництво їм і заборонило що-небудь трогати, руйнувати в паркові. А от по другій версії в те місце, що бомба чи снаряд потрапила, то вже в 1950 році почали парк відновлювати, там побудували рівні стіни, залили бетоном, зверху засипали землею. А от де перший колодязь дитинства, там і сам колодязь переробляли, там і стелю переробляли, там все воно з нової цегли. Там уже пов'язано з паводком в 1980 році, коли прорвало дамбу верхнього става, не цього, на якому острів кохання, а наступний, він за територією парка, і він там такий в 5 разів більше. Вода хлинула цим тунелем теж в районі колодця дитинства був дуже потужний гідроудар. Стіни там витримали, а от стеля ні. Там ремонтували вже в 80-х роках. Дуже сильні були розрахунки. Головний архітектор Людвиг Мельцер, який проєктував і будував цей парк, наскільки от людина все ретельно прораховувала, по тунелю він врахував, якби в тунелі залишалась вода на зиму, вона б замерзала, це льод давив би на стіни, і таким би чином тунель з часом руйнувався. Кожного року всі ці роки вода з тунеля спускається, тунель взимку залишається без води. Озерце, де ми зараз з вами випливемо, тут уже глибина більша, майже 2 метри. І от де йде перелів на каскади, з дна озерця під двома ступенями каскадів прокладена труба, через яку спускається вода на зиму. То навіть трубу в ті часи проклали не металеву, розуміли, що метал проржавіє, згниє, він довго служити не буде. За кордоном заказали керамічну трубу, і от її спеціально виготовили, доставили сюди, проклали, і ця труба всі ці роки служить. Ну ось, зліва справа металеві кольця, далі буде ще одна пара. В такі кольця вставлялись факела, і вже вночі вони катались перед факелах.
Обережно там зараз.
В нашій праці одного разу достатньо.
Всередині дуже темно, і нас попросили не вмикати ліхтарики, бо дуже важко орієнтуватися, вести човен. Тож вибачайте, якщо вам не сподобалось, що дуже темно. Знімали з двох рук. Що вийшло, те вийшло. Так, але все одно, я думаю, що вам сподобалось. Поставте нам лайк, напишіть, хто тут бував, які у вас враження від цього. То я вважаю, що хоч раз то потрібно проплити. Ось сходи, де ми будемо виходити. Підписуйтесь на наш канал, будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Та мандруйте разом з нами.